Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про підстави для подання, для складання та подання рапорту військовослужбовця. Ми вже розбирали, що таке рапорт військовослужбовця, які він реквізити повинен мати і як це подається, кому, в які строки він розглядається. Отут залишу посилання на це коротке відео. Сьогодні ми розглянемо саме підстави. В подальшому буду розбирати вже по рапортах, по видах рапортів, залежно від окремих підстав. Тобто всі ми окремо їх розберемо. Я запишу окремі відео, маленькі, коротенькі, але там зазначу, як складати конкретний рапорт по конкретній підставі. Залишу їх також отут. Дивіться, відкривайте і будете мати уяву, що таке рапорт, з яких підстав. Так, сьогодні.